Завдяки студентам нашого міста екскурсійних місць на Поділлі побільшало. Впродовж 3 років факультет початкової освіти та філології Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії підтримує проект молодіжного об'єднання «У майбутнє через культуру». Власними руками відроджують історичну спадщину нашого краю. Декан факультету Інна Ящук говорить, Хмельниччина посідає третє місце в Україні за кількістю архітектурних пам'яток. Студенти та викладачі пересвідчились у цьому, почавши займатися волонтерською діяльністю. На пошуки культурних знахідок відправляються майже щотижня. Нещодавно повернулись із Сатанова. У заростях чагарників відшукали фортецю, датовану 15 століттям.
Коли ми приїхали студентами, нас було більше 30 чоловік, ми, чесно кажучи, фортеці і не бачили. Це були суцільні хащі, це були зарослі, це були самонасаджені кущі і дерева ясени. І коли ми почали вирубувати, почали їх складати на купи, почали розгрібати оцю місцевість, да, ми потім були просто шоковані красою і неповторністю тих краєвидів, які відкрилися після роботи.
Сатанівську фортецю для українців відкривали представниці прекрасної статі. Із сокирами та іншими інструментами вправлялись не гірше чоловіків. За завзяття до праці студентку третього курсу Ніну Максимчук відзначили як кращого волонтера.
Ми вирізали невеличкі кущі, пізніше ми вирізали більші дерева. Потім у нас було завдання обробити кожне дерево хімрозчином для того, щоб ці дерева в майбутньому більше, ну, не захаращували такої краси, яка відкрилася нам після того, як ми зробили роботу. Це дійсно, я вважаю, що це дійсно важливий етап, можливо, у такому культурному становленні студентів.
Керівник трудового загону Ульяна Івонус каже, відроджуючи історичні пам'ятки, не чекають на подяку. Справжнє задоволення приносить усвідомлення своєї причетності до культурного розвитку рідного краю.
Коли ми вже це все прибрали, подивились просто на свою роботу. Ну це настільки захват, це настільки захоплююче, я просто не можу своїми словами передати. Там справді треба бути, там треба це бачити. І наскільки приємно, що це наша робота. Залучайтесь до цього проекту, це справді потрібно. Ми вже трішки про нього знаємо, можемо розказати, можемо допомогти, якщо треба. Того залучайтеся, ми будемо дуже раді когось бачити в своїй команді.
Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії обіцяють не зволікати з наступними пошуками. Можливо, невдовзі для нас відкриється ще один прекрасний куточок Поділля.